Я вас вітаю. Сьогодні поговоримо про те, що ж таке здорові дорослі стосунки між чоловіком та жінкою. Здорові стосунки можливі лише між тими, хто уладує з собою. Про це в мене є окреме відео на каналі. По-друге, повинна бути готовність приймати іншу людину, коли почуття іншої людини також важливі, бо як ні, то то паразитизм, а не відносини. Дорослі здорові стосунки – це про культуру спілкування один з одним, з урахуванням індивідуальних та статевих особливостей та норм гармонійного співіснування та взаємодії на взаємовигідних умовах. Стосунки передбачають добровільний енергообмін у вигляді фізичних, матеріальних та нематеріальних цінностей за попередньою домовленістю та узгодженням кожної зі сторін стосунків. Кожна із сторін стосунків мають право розпоряджатись на власний розсуд тільки своїм тілом і тільки своїм часом. Про все інше потрібно домовлятись у кожному випадку окремо. Домовленість має бути взаємовигідною. Всім відомо, що у світі є безліч професій та те, що жодна людина не може робити усі справи одночасно і жодна людина не може бути спеціалістом з усіх питань світу. Тому у людей є таке поняття, як росподіл обов'язків та справ. Також у кожної людини має бути час на власні особисті справи, піклування про своє здоров'я, ті справи, які не стосуються інших. Дорослі стосунки – це не лише про те, хто має заробляти гроші. То питання здорового глузду ситуації та домовленості у певній конкретній ситуації. Я спостерігала розділення людей якби на дві групи. Одна група за розподілення обов'язків за статевою ознакою, коли чоловік заробляє гроші, жінка сидить з дітьми та слідкує за домом. Та величезний список до цього, хто кому що винен. Інша група, навпаки, інша група називає свої стосунки партнерськими, під чим розуміє, що кожна доросла людина сама про себе піклується матеріально, всім себе забезпечує самостійно, ніхто нікому нічого не винен, тобто кожен сам за себе. І, наприклад, мені в даному випадку не зрозуміло, в чому саме тут партнерство. Але такі стосунки чомусь називаються партнерськими. Вже не кажучи про те, що вони відчують, якщо в парі, наприклад, може з'явитись дитина. Усім відомо, що малу дитину не можна залишати саму.
Хтось постійно повинен гледіти за дитиною. Наприклад, пара в партнерських стосунках вже погодилась на те, що ніхто нікому нічого не винен. Це нездоровий підхід. Розподіл обов'язків буває різним. Тобто бувають ситуації, коли хто врешті заробляє гроші, хто займається дітьми, вирішується таким чином, що хто більше спроможний забезпечити сім'ю більшою кількістю грошей, той і працює. Але зрештою ми частіше бачимо випадки, коли все ж жінка залишається з дитиною, і в мене є питання, чому це материнство наче знецінюється тим, що вона не ходить, наприклад, на роботу. Чому те, що людина виділяє свій час на догляд за своєю дитиною, яку вона, наприклад, народила, не померла при пологах, і має змогу сама гледіти за дитиною, тобто наймати няню не обов'язково, наприклад, а гроші заробляє чоловік. Мені трохи не зрозуміло, чому у суспільстві це не дуже тут цінується. Тобто, так, чоловік, наприклад, ходить, зазвичай це чоловік ходить на роботу, заробляє гроші, але ж дружина витрачає свій час на те, щоб гледіти за дитиною, тобто дає йому змогу ходити на ту роботу, заробляти якісь гроші, бо йому не потрібно на собі ще дитину носити туди. І чому деякі люди не цінують те, що вона приділяє самостійну увагу своїй дитині, замість того, щоб піти десь, наприклад, гроші заробити, бо все одно ж з кимось дитина має бути. Також бувають випадки, наприклад, коли вже дитина йде до садочка. Садочки до війни не завжди працювали по графіку, при якому жінка взагалі могла б устроїтись кудись на роботу, ще й встигати забирати дитину з садочка. Є випадки, коли жінкам все ж вдається створити для себе такі умови, щоб гроші заробляти і за дитиною було кому глядіти, і чоловік також працює. Але це ж не завжди так. Я кажу про те, що жінка, маючи малу дитину, могла взагалі працювати, то для цього вже теж потрібні певні збіг певних умов. Також, якщо жінка, наприклад, постійно знаходиться з дитиною, не працює десь на когось, а у своїй сім'ї вона теж виконує якусь роботу, то їй теж, як і нормальній здоровій людині, кожній людині потрібен іноді відпочинок. І це жахливо, що такі моменти іноді доводиться пояснювати. Але я дуже рада, що далеко не всім є чоловіки, які все ж Цінують своїх жінок. У сім'ї, де чоловік все ж поважає свою жінку як людину, взагалі, яка має власні якісь потреби, навіть якщо лише він заробляє саме гроші у сім'ї, у домі завжди якийсь чи конверт, чи тумбочка, до якої жінка може звернутися, якщо їй потрібні гроші на якісь її власні також потреби. І у здорових дорослих стосунках ця тема взагалі не є предметом для маніпуляцій різного роду, тому що люди поважають один одного перш за все як людей, а не як рабів. У сім'ї дбають про потреби, про такі базові потреби один одного по принципу все ж таки розподілу обов'язків. Та це не означає, що чоловік має там з роботи не вилазити, а жінка там з пільонок не вилазити. Ні в якому випадку. Кожна людина може почувати себе добре лише коли відчуває упродовж доби якусь зміну діяльності. Якщо у сім'ї є мала дитина, треба здраво оцінювати, хто об'єктивно може працювати, а хто може бути з дітьми і що краще для цієї сім'ї у кожному окремому випадку окремо. Тут не можна розподіляти за статтю, тому що кожна людина має якісь свої здібності. У різних людей різні амбіції, різні можливості, різні погляди на життя, тому у кожному окремому випадку такі питання потрібно вирішувати окремо, незалежно від статі. Та з урахуванням все ж таки особливостей даної сім'ї та з любов'ю один до одного. Тобто потрібно розуміти, що потреби кожної людини у сім'ї однаково важливі, незалежно від того, хто саме гроші приносить додому. Саме так. Трохи інше питання. Всім відомо, що взагалі кожна людина, яка має заробляти гроші, щоб вони в неї були, отримує ці гроші від інших людей. Так чи інакше, чим би людина не займалась, завжди гроші йдуть від однієї людини до іншої через певні домовленості. Тут у мене питання: якщо, наприклад, жінка отримує гроші від чоловіка, чому суспільством це якось менше цінується, аніж якби вона пішла їх заробила десь, не посоромлюсь цього слова, на стороні? Тому що кожна людина так чи інакше отримує гроші від когось. Але я розумію, чому жінки самі можуть не хотіти такої залежності від свого, наприклад, чоловіка. Просто мені не зрозуміло, просто як людині, чому саме, якщо щоб тебе цінували, то гроші мають надходити, наприклад, десь поза межею сім'ї. Ось це питання На це питання я й досі не маю відповідей. Схоже на якесь відношення один до одного, як до рабів чи що. Але ж багато хто таки жив, не задумуючись про такі речі, знецінюючи один одного, коплячи невдоволення зрештою. По суті, причина у всьому цьому, як задуматись, через небажання або нездатність, по-перше, здраво оцінити можливості один одного, здібності, амбіції. Стосунки не можуть бути здоровими взагалі, якщо у парі думають про те, хто кому що винен, а не про те, як ми можемо робити кращим життя один одного кожного дня, проявляючи якісь саме свої здібності. У парі добровільно діляться якимись своїми цінностями, баченням, бажаючи зробити життя один одного кращим. Тобто здорові дорослі стосунки – це про здатність спілкуватись про все, що має для вас значення, та повага до кордонів один одного, дотримання умов чесної співпраці та угоди, коли кожен і кожна можуть як погодитись на якісь певні умови, так і відмовитись. І це теж враховуватиметься, шукатиметься альтернативне рішення. Успіхів!